Ну а далі будемо говорити про те, що залежить від кожного з нас. Це, власне, пожежі в екосистемах. Які причини та які наслідки? Про це нам розкаже заступник начальника відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайними ситуаціями Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області ЄВГЕНІЙ КУКУРА. Вітаємо, пане Євгенію, вас слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
От, власне, яка ситуація зараз на Хмельниччині? Чи можна таки підвести підсумки восьми місяців, напевне, дві тисячі двадцять третього року? І дійсно, чи багато було пожеж у екосистемах?
Ну, взагалі, з початку року на території області виникло понад дев'ятсот пожеж, і можна сказати, що третина припадає саме на пожежі в екосистемах.
Від чого це залежить? Це виключно справа людських рук здебільшого, чи ні?
Ну, в більшості випадків, звісно, це справа людських рук, тобто з приходом осені наші громадяни наводять порядки на городах і, відповідно, спалюють суху рослинність, тобто залишки чи від жнивної кампанії, чи залишки від тої городини, яка вже була викопана, ну і заготовлена, відповідно, на зиму.
Угу. Так. Традиційна щорічна історія, насправді, про яку ми продовжуємо говорити щороку і людям нагадувати про те, що цього не можна робити.
Так. Так, я, я з вами годен, згоден. Значить, ну, взагалі, працівниками головного управління проводиться робота щорічно, щоденно, тобто через засоби масової інформації, соціальні мережі ми намагаємося донести нашим громадянам те, що а, взагалі є певна відповідальність, як адміністративна, так і аж до кримінальної.
Угу.
Тобто, хоча ця робота, я, я кажу, з року в рік проводиться, але маємо таку умовно сумну статистику щодо застосування адміністративних санкцій відносно наших громадян.
Тобто штрафи накладаються, на... люди мусять сплачувати штрафи, власне, за ці порушення.
Так, саме так. Е, ну, хотілося б зауважити, що з початку року вже складено понад сто протоколів от, за різними статтями, це як і за порушення правил пожежної безпеки в лісах, так і за самовільне спалювання сухої рослинності. І хотілося б ще раз наголосити, що штраф е, починається від тисячі сімсот гривень. Тобто і е, ну, найбільша сума, яку доведеться вам сплатити за порушення, е, буде складати п'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Це долі, доволі так відчутно буде для бюджету сімейного.
Так. А от при складанні протоколів люди усвідомлені про розміри штрафів, про те, що є, існує кримінальна відповідальність за це?
Ну, наразі я би сказав так. При складанні, при складанні протоколів вони усвідомлюють, усвідомлюють, що вони дійсно здійснили правопорушення, хоча не всі розраховують на суму штрафу.
Угу. Угу.
Тобто всі думають, що це незначна сума, От, але хотілося б завірити наших громадян наразі, що, як я вже сказав, штраф починається від тисячі сімсот гривень, тому вважайте, перш ніж спалити суху рослинність і її залишки, вважайте, що, ну, вам доведеться сплатити цю суму. Замість того, щоб допомогти нашим Збройним силам, ви будете змушені заплатити цю суму.
Так. Взагалі, пожежі у екосистемах, вони залежать від пори року, чи це історія, яка відбувається впродовж всього року?
Ну, взагалі, ця, скажімо так, це тенденція протягом усіх пір року, окрім зими.
Угу.
Тобто, якщо навіть і трапляється це зимою, це поодиночні випадки, і, скоріш за все, це буде спалювання сміття на стихійних звалищах, тобто, де дуже важко встановити особу, яка здійснила це правопорушення. А що стосується інших пор року, то, відповідно, весною ми готуємося до сезону, а впродовж сезону роботи в полі чи на присадибних ділянках час від часу з'являються якісь певні залишки, громадяни їх спалюють, ну, а відповідно осінь – це вже, так би мовити, закінчення городного сезону.
Угу. Так.
Ну, і тут вже наші громадяни намагаються повністю винищити ту рослинність, яка протягом певного часу збиралася на присадибних ділянках або ж на своїх угіддях.
Ми в новинах говоримо про такий термін, як пожежонебезпечний період, або день, або тиждень, власне. Від чого це залежить, пожежонебезпечність?
Ну, власне кажучи, він стає пожежонебезпечним через температурний режим. Тобто, коли е, температура навколишнього середовища досить висока і досить висока сонячна активність, звісно, це сприяє е, поширенню вогню і, відповідно, можливо, і поширення не тільки там на сусідні городи, тобто поширення можливе на ліси, тобто на природозаповідні е, території.
Угу.
Я вже, ну, хотів би наголосити на тому, що і, можливо, поширення на об'єкти критичної інфраструктури, що зараз досить болюче для нашої держави і досить актуальне питання.
Так. Для пожежників гасіння пожежі на відкритій місцевості – це складне завдання?
Тут питання не складності, а питання того, що під час гасіння на, <clears throat> скажімо так, на відкритій місцевості, це, як правило, все знаходиться поза межами населеного пункту.
Так.
Тобто на той час, коли підрозділ залучається до гасіння пожеж в екосистемах, він відсутній в своєму підрозділі, і ми повинні врахувати, що поки застосовуються там, може виникнути набагато складніша обстановка, тобто виникнути та ситуація, де найбільш буде потрібний цей підрозділ, цей пожежний автомобіль.
Угу. Угу.
Я маю на увазі складна пожежа, тобто де може загинути громадянин, чи може завдатись навіть шкода державі. Тобто, замість того, щоб реагувати на дійсно важливі такі серйозні надзвичайні події та ситуації, наші підрозділи виїжджають на гасіння е, трави, ну, умовно кажучи.
Угу. До речі, це і небезпечно для фауни, так? Тому що зазвичай в, те, в траві, в полях.
Е, так, ми, ми з вами обговорили тільки те, що стосується там збитків держави. Ми не говоримо про те, яка, яка є проблематика і завдання шкоди навколишньому середовищі, там, флорі та фауні, оскільки ж ми розуміємо, що багато тварин, взагалі живих істот, використовують це навколишнє середовище, цю фауну для проживання. Тобто, ну, ми, ми просто забуваємо, ми наразі думаємо тільки про себе, а не думаємо про навколишнє середовище.
Ну, насправді, дійсно, вже доведено екологами неодноразово про те, як це впливає на повітря, яким ми дихаємо і так далі.
Так, звичайно.
Ну і, власне, це може бути отруєння чадним газом, так, наскільки я розумію, отруєння від пожежі.
Е, ну, до речі, ми з вами обговорили тільки такі питання, як там штрафи і певні збитки. Ми не звернули увагу на те, що я, я хотів би наголосити, що в цьому році, на жаль, під час спалювання сухої рослинності загинуло двоє громадян області. Тобто, окрім того, що вони допустили, допустили спалювання сухої рослинності, вони не дотримали правил особистої безпеки і, на жаль, загинули. Тобто, хотілося б наголосити, що тут небезпека не тільки у сплаті штрафу, але й небезпека в тому, що ви можете просто втратити своє життя.
Так, життя людей, життя тварин, життя, власне, навколишнього середовища, усе це вигорає. Недаремно є термін «вигорівша земля», власне, так, де дуже складно потім повернути її так, до того, як, якою вона була.
Так, так, я, я, я з вами згоден, так.
Щодо гасіння, щодо роботи рятувальників, з вами про це теж хотіли поговорити. Які заходи безпеки для рятувальників є під час гасіння такої пожежі в екосистемах?
Ну, скажімо так, безпосередньо щодня при заступанні на чергування начальник підрозділу доводить до всього особового складу правила, про правила особистої безпеки, про дотримання як їх під час несення служби, так і дотримання там поза службою, але особливо наголошується про те, яких правил потрібно дотримуватися під час ліквідації надзвичайних ситуацій, ну, в тому числі гасіння пожеж. <clears throat> Це питання входить до системи службової підготовки наших працівників, тобто з періодичністю вони повторюють, з ними проводяться інструктажі, як і первинні, так і повторні. І взагалі це питання досить гостро акцентується керівництвом як в цілому служби, так і головного управління. Особливо враховуючи те, що ми знаємо, яка сумна статистика є в цілому по Україні, що досить багато наших колег гинуть Під час розмінування, під час розбирання завалів та гасіння пожеж, які трапляються внаслідок ракетних обстрілів. Тому це, це дуже важливе питання, і скажу так, що я вже зазначив, це досить контролюється на, на всіх етапах від начальника частини до начальника головного управління, ну і голови служби в цілому.
Чи проводяться спеціальні навчання, тренування рятувальників для гасіння таких пожеж?
Так, скажімо так, визначен як і програмами підготовки, так і розробляються певні графіки відпрацювання з нашими працівниками для того, щоб, тому що відбуває, час від часу відбувається поповнення в наших рядах, для того, щоб молоді, молоді працівники здобували більш нові навички. З періодичністю певною відбуваються тренування та навчання, під час яких розбирається кожна пожежа з виїздами на різні, на різні підприємства, установи, де вивчається все від території до окремих будівель, також вивчається можливість підвозу води, тобто яка, яка, ну, яка є основною вогнегасною речовиною. От. Ну і, відповідно, вивчається, чи можливо залучення інших підрозділів у разі ускладнення оперативної обстановки.
Пожежа на відкритій місцевості в екосистемах, вона поширюється значно швидше, ніж, до прикладу, коли є будівлі.
Ну, тут багато факторів, які впливають.
Угу.
Як я вже сказав, від температурного режиму, напрямку вітру, сили вітру.
Угу.
Ну і, звичайно, якщо протягом певного часу спостерігалася посушлива погода, звісно, ми розуміємо, що рослинність більш сухіша і що, що сприяє розповсюдженню. Якщо ж змішана місцевість, то ми розуміємо, що можливе перекидання і на дерева, і на, скажімо так, лісову підстілку, яка ще більше прискорює розвиток пожежі.
Угу. Так.
Тому ще раз хотілося б нагадати, що потрібно думати про наслідки на два-три кроки вперед. Не думати, що ви спалите тільки те сухе листя, яке ви назбирали на присадибній ділянці. Потрібно враховувати, що щось піде не так, от, і від маленького вогнища розростеться досить масштабна пожежа.
Чи проводиться головним управлінням Де Ес Ен Ес також і роз'яснювальна робота серед населення?
Так, звісно, щоденно наші працівники проводять інформаційну роз'яснювальну роботу. Вона <clears throat> в себе включає певну систему з того розрахунку, що не тільки доводиться правила поведінки в побуті, але й ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо протимінної діяльності. Звісно, в нашій області це не досить так актуально, проте, як ми знаємо, на території області знаходяться боєприпаси застарілі, які залишилися з Другої світової. Тому
Їх можна в себе на городі теж викопати, так?
так, так. Ну, ми розуміємо всі, що є певні процеси руху землі, і з часом ці предмети піднімаються назовні.
Угу.
О, тому, е, окрім, як я вже сказав, протимінної діяльності і дотримання в побуті, ми роз'яснюємо, як потрібно поводитися, е, значить, із залишками сухої рослинності. Тобто ми рекомендуємо нашим громадянам їх компостувати. В подальшому вони зможуть використати це на наступні роки як підживлення для тих же самих рослин і таким чином завдаючи менше збитку навколишньому середовищу.
Як люди реагують на таку роз'яснювальну роботу?
Досить по-різному. Досить по-різному, хоча більшість розуміє, що зараз на території України діє воєнний стан, що потрібно менше завдавати збитків державі, а завдавши менше збитків державі, держава стає більш сильнішою. Відповідно, це, скажімо так, це впливає і на морально-психологічний стан, і на фінансовий стан наших громадян.
Угу.
Тому е, потрібно починати все з себе і враховувати, що, ну, ваше життя в ваших руках – це і безпосередньо ваша відповідальність. Тому, ну, скажу так, до речі, хотілося б наголосити на тому, що для проведення роз'яснювальної роботи і патрулювань в цілому нашими працівниками застосовуються безпілотні літальні апарати, тобто для моніторингу та вивчення ситуації, яка відбувається в тому чи іншому населеному пункті. Там, тому активним паліям хотілося б нагадати, що тепер ви від нас не сховаєтесь.
Тобто, якщо ти десь у віддаленому населеному пункті, в маленькому селі, навіть десь на окраїні області, це не означає про те, що до тебе не прийдуть і не зловлять.
Так, то не є запорукою того, що ми вас не знайдемо. Я хотів би наголосити, що це було жартома, тобто Ми <clears throat> нікого не хотіли налякати, але просто для чого ми розповідаємо це?
Угу.
Для того, щоб ви розуміли, що моніторити ситуацію потрібно нам, тому що це є одна з наших напрямків діяльності. Тобто ми маємо вивчити те, що відбувається в навколишньому середовищі, врахувати і у разі небезпеки залучити наш підрозділ для негайної, ну, якнайшвидшої ліквідації тієї ситуації, яка виникла.
Чи є співпраця із поліцією, із лісівниками, із іншими службами, аби впливати на людей?
Наразі підписаний меморандум про співпрацю між головним управлінням Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області разом із Національною поліцією та екологічною інспекцією Хмельницької області.
Угу. Угу.
Тобто ми обмінюємося певними даними, разом виходимо на патрулювання і проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу.
Тобто спільна діяльність, на ваш погляд, вона більше сприяє тому, що ми боремося із цією проблемою, із паліями?
Ну, звісно, звісно, це досить продуктивна робота і, я би сказав, вона дає свої результати.
Якщо ти бачиш палія, до прикладу, десь з вікна свого будинку, або знаєш, куди звертатися, як діяти далі, який механізм?
Ну, як я вже зазначив, ми співпрацюємо як з Національною поліцією, так і з екологічною інспекцією.
Угу.
Тому тут є три варіанти: Де Ес Ен Ес сто один, угу. поліція сто два. Щодо працівників екологічної інспекції, всю інформацію про них ви можете знайти у них на офіційному сайті. От. І у разі неможливості сповістити Національну поліцію чи управління Де Ес Ен Ес, ви можете зв'язатися з ними.
Ну, власне, надходять такі звернення до вас на сто один?
На сто один, ну, скажімо так, це є одним із тих джерел надходження інформації, про які ми взнаємо, про те, що в тій чи іншій місцевості виникла пожежа.
Угу. Інші джерела, через які ви про це дізнаєтеся, які вони?
Ну, як я вже зазначив, під час патрулювання, моніторингу.
Патрулювання, так. Угу.
Так, ну і, відповідно, є е, свідомі, скажімо так, керівники громад, які запрошують нас, ми спільно проводимо наради, обговорюємо цю проблематику, і над них також надходить інформація, що в тому чи іншому місці є там певна систематика. Хотілося б ще відзначити, що на території області є у нас і комунально аварійно-рятувальні служби, які обслуговують свої громади, а також що, що дозволяє нам не відволікатися на такі, умовно кажучи, дрібні пожежі. І це дає можливість нам бути більш оперативними і швидкішими в тих пожежах, які можуть своїм, якби, розвитком завдати більш більш збитку та що, ну, і дасть це також можливість врятувати чиєсь життя.
На завершення, пане Євгенію, ще меседж для наших глядачів, хто зараз дивиться цей етер, власне, чому небезпечно, чому уникати цього потрібно і як підвищувати свою самосвідомість.
Ну, власне кажучи, хотілося б звернутися до мешканців та гостей області і застерегти їх від спалювання залишків сухої рослинності і наголосити на тому, що це досить небезпечно як особисто для вас, так і держави в цілому, оскільки наслідки непередбачувані і вони можуть завдати досить велику шкоду від уражень вас до завдання збитків державі, оскільки і так на сьогоднішній день діє воєнний стан на території держави. Ваші дії можуть бути розцінені і в цілому, як і в диверсія, оскільки, як я вже сказав раніше, пожежа може перекинутися і на ліси, і на лісозаповідні зони, і на торфовища, яких досить дуже багато на території нашої області, і особливо об'єкти критичної інфраструктури. Як ви знаєте, ми зараз готуємося до важкого опалювального сезону. Тому, будь ласка, врахуйте це і в цілому допомагайте З С У та компостуйте.
Дякуємо вам, дякуємо за цю розмову, за те, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, що з нами був заступник начальника відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області ЄВГЕНІЙ КУКУРА. Тож дякуємо за поради.